Всім привіт! Сьогодні я збираюсь на роботу і хочу показати ранкову рутину. У мене є ось такий м'ячик, і я їм как би убираю отеки, набряки. Перше, що я роблю, це ось тут, ось так їм масажую. Намагаюсь зробити це, хвилин по дві на кожну зону. Потім я за шиєю беру і ось так масажую шию. Чесно, так не хочеться йти на роботу, блін. Вставати це о 7 ранку, це капець. Але вчора я лягла в 9:30. І я така, йо-моє, капець. В 11 ночі просипаюся і думаю, чому 11 ночі, чому так рано? Потім зрозуміла, що я в 9:30 лягла. Так. Тепер цим м'ячиком я його ставлю на пол і масажую стопи. І одночасно я ось тут ось так роблю, щоб ключиці розм'яти. Я коли була у Роми з Рітою, вони так зробили цим м'ячиком по стопам, і їм було трішки неприємно. Зараз я вже нічого не відчуваю <laughs> цим м'ячиком. Я вже хочу собі аплікатор Кузнєцова. І по камінчиках дуже класно ходити. Ось там я вже трішки відчувала, але не боль, а приємно так було. Ріта, коли по камінчикам ходила на дачі, їй було больно. А мені дуже класно, прям такі мурашки по кожі. Тепер чищу зуби. Першим ділом я завжди чищу зуби, бо я вичитала, що якщо спочатку вмитися, а потім чистити зуби, то ось тут зберігаються всі бактерії, і від цього висипання йде. У мене є гель Біодерма, і я їм вмиваюся і одразу роблю масаж обличчя. Декілька днів я цього не робила, бо в мене трішки посипало, і я думаю, що не треба робити, бо щоб ці прищі не розлізлися. Ну, це я так думаю, а там не знаю як. Перше я це наношу на щоки.
І на нос. Роблю ось так пальці і масажую собі нос. Потім ось такими рухами роблю. Потім ось так. Тепер переходжу до лба. І я роблю ось так, зжимаю кулак і роблю ось так розглажування до почервоніння. Так, і іноді я роблю ось так брови, розглажую. Не знаю, що це дає, <laughs> але я так побачила, що роблять. Думаю, ну, можливо, це щось дає, але я поки що не помітила цього результату ще з бровами. А так, результат є. А набряки, мені здається, значно менше. Зараз ще зроблю розминку, і тоді взагалі не буде набряків. Я завжди витираю обличчя серветкою. Я думаю, це вже розпространений факт, особливо у кого висипання. І наношу ось такий крем Авене, зволожуючий. І перед вихідом я ще наношу SPF крем. Він вже у мене закінчується, від Центнела. Гарний. Мені подобається. Також у мене ще є Цикапласт B2, а, ні, Цикапласт B5+. Я його наношу, коли яке є раздраження від ось цього. Це я наношу кожен вечір. Ну, іноді буває не кожен, бо я вже знаю, як він працює. Це ретиноїд. І він іноді може працювати так, що є якісь подразнення, і їх треба вилікувати, і я вилікую їх цим. Це мені все порекомендував мій дерматолог. Все було класно, все працювало, шкіра вже була дуже гарна, але я переїхала на дачу. Я не знаю, можливо, це не дача, можливо, це просто клімат різний, але я не знаю, можливо, там реально грязніше. Я сьогодні навіть це посмотрю по собі.
У Дніпрі я завжди, у мене була спонжик був чорний. Сьогодні я посмотрю в кінці дня, як це буде у мене тут, в Бухаресті. Бо раніше я цього не замічала, можливо, я цього і не помічала. Але мені здається, що такого чорного спонжика я не бачила. І, можливо, це із-за цього і в Дніпрі мене висипало, але ж це, блін, капець. Мне что, на улицу вообще не выходить или что? Вот, все высыпало, все щеки. Лоб уже немножко прошел, нос вот. Подивлюсь, як буде, бо я ж говорю, я їхала в Бухарест, в Дніпро, у мене була вже чиста шкіра, я вже навіть не уявляла собі, що таке може бути, але все. Тепер треба зробити розмінку і збиратися на роботу. Так, я собі зробила такий міні-завтрак. Взагалі їсти не хочу, але сьогодні на 11:30 у мене заказ. Поки я доїду, поки пообираю, поки приїду, це вже буде майже там 3 години, 3 дня, навіть більше. Тому зараз такий бікончик у мене залишився зі вчора, авокадо і 2 яйця. Зараз відкрила свій балкон і треба <laughs> його поприбирати. Тут у мене ялинка вже засохла, біднесенька. Какая-то бутылка валяється. Сьогодні так гарно, така погодка, прохладно, але комфортно. Можливо, це тільки сьогодні. Вчора такий ураган у нас був.
Прям ось ці дерева колихалися так, що я думала, що зараз вони попадають. У мене є відео, я зараз сюди вставлю.
Наступний прямо вообще, я його все не помню.
Йо-моє!
Ну да. Це дуже важко, ми типу роз'їхали цілий день, а приїхали на
Офігеть!
Типу,
Да, бо дорога дуже
Боже! Все, я пішла кушать сюди. Буду дивитися щось на ютубчики. І потім в 9:20 треба виїжджати на заказ. Зараз щось тут буду дивитися. Ну, у мене все во влогах. <laughs> Всім, хто їсть, смачного. Так, ну що, я вже зібралась. Портфель мой стоїть. Зараз буду виходити, їхати мені <laughs> 4 пересадки. 1 година 50 хвилин. Це як вообще? Ну почему? <laughs> Что зеркало грязное немножко. Ой, одне радує, що тільки я буду там 3 години, плюс-мінус, напевно, не знаю. Бо це така уборочка легка, і ще буде стажер, напевно. І, можливо, я не так сильно втомлюсь. Там ще будуть вікна мити, хімчистку, але на мені тільки уборка. На вулиці вже так жарковато. Треба сходити якось в басейн, він біля мене знаходиться. Але лінь виходити з дому кудись. Я вже дуже домашня людина. Добре, якщо буде можливість, я включу камеру на уборки, але не знаю. Бо стажер на мені, я буду його стажирувати. Блін, мені за це ніхто не доплачує, чому я повинна його стажирувати? Ой, але я терпіла. <laughs> Я буду його стажирувати безкоштовно. Я вже йду на заказ, приїхала, і я зрозуміла, де я йду. Я була вже на цьому заказі, але це я була на генеральній уборці, а зараз це як підтримуюча, і це котедж. Я так розраховувала на те, що буде всього лише 3-4 годинки максимум, навіть 2. Я завжди 2 годинки на квартирі і все. І я думала, що це буде квартира, але ні. Така іду, бачу магазин В якому я була <laughs> на цьому заказі, і така, йо-майо, понятно. Я нарешті закінчила, але зараз 5-та година, це треш. Я сподівалася, що я буду там, ну, максимум 4 годинки, боже. Я дуже зла, тому що <coughs> там 3 поверхи. Два поверхи я прибирала со стажером, і один поверх я прибирала сама, але я вже так втомилась на тому останньому поверсі, що я думала, капець. І факт в тому, що ще були два чоловіки, один хімчистку робив, а другий робив вікна. Але він міг, той, який робив вікна, він міг мені допомогти, але він не допоміг. Я буду про це казати своєї керівниці, бо за таку суму, як я відпрацювала, я не повинна працювати, особливо на цьому об'єкті. Я дуже втомилась, у мене болить голова, і гарно, що я поїла. Це мене дуже врятувало, але я дуже зараз хочу їсти. Я вже той останній поверх, це був перший, а там кухня. Мені дуже пощастило, що там не було жиру ось цього всього. Але квартира така пильна, це капець. Я не знаю, як вони там живуть, але вона така пильна.
Шлях.
Три поверхи, 4 спальні, 3, 4 санвузли, кухня, зал. Зараз прийду, я хочу купити собі кавун. Я не знаю, чи хватить мене сил, бо мені треба прийти додому, взяти гроші і тільки піти. Я не знаю, зможу я чи ні, бо в тих палатках немає оплати картою. Я думаю, Думаю, йти чи ні. Бо зараз я хочу лише одного – це пити холодної води, щось поїсти і лежати. І все. Завтра повинна бути генеральна, але мені <laughs> зараз я дуже рада, що я йду на підтримуючу, і там 2-3 годинки, я це впевнена, бо я була на цій квартирі вже. І все. І потім ще 22-го теж підтримуюча. Там взагалі класно. Завжди я в них прибирала, і в них велика квартира, але ми там вдвоєм з напарницею, і ми за 2-3 годинки теж справляємось. Ось так. Зараз буду їхати в метро, відпочивати. І все, і це мій план на день. Фух, я вдома, нарешті. Я вже сходила все ж таки в магазин за водою, за кавуном. Але я його купила в магазині, і я сподіваюся, що він нормальний. Фух, попийте води. Все це мені вийшло 18-19 лей. Вода 7 лей стоїть. Це все на 10 умножити в гривні. 7 або 8, а оце кавун 2,99 лей за кілограм. Ось і рахуйте. Тобто 10 лей він мені вийшов, а цей 8. Ну, плюс-мінус. Все, я зараз піду купатися, його поставлю в холодильничок, щоб він холодився. Буду кушати. Голова так болить, капець. Я думала, що я просто не налаштовувала себе, щоб стільки сьогодні працювати. Але. Певно, включусь, коли буду розрізати цей кавун. Перевага в тому, що я одна. Це те, що я можу його кушати ложкою. Так, я вже покупалась і хочу зараз змити SPF крем. Це мені такий подарунок, а це аптека дала, коли я замовляла у них. Хочу з вами це змити SPF крем, мені прям цікаво. Чи вже це у Дніпрі таке було, чи це тут теж таке буде? Біодерма.
Зараз, можливо, буде чутно мою пральну машинку. І там на задньому фоні ще рис вариться з яйцями. Ну, не знаю, но намного чище, чем в Дніпрі був. Це вже другий я раз роблю. Ну, таке, ну, в принципі, намного чище, <laughs> чем у Дніпрі. Тобто, я зрозуміла, що це у Дніпрі, мабуть, щось таке, а мабуть, я не знаю, через дачу, там же ж теж і пилюка, і ось це все. Не знаю, може ще в гараж ж кромі ходила. І, можливо, це теж вечірню рутину. Я теж змиваю SPF крем. Спасибо. Я змиваю SPF крем, на біодерму гель, а потім ретиноїд та зволожуючий крем. І все. Іноді буває без ретиноїду, якщо є якісь подразнення. І все. Ну і, звісно, чищу зуби. Ось так. Все, я приготувала собі вечерю. Що це рису так забагато <laughs> накинула. У мене є тут стіл, але я їм не користуюся, бо я люблю, коли, ну, напевно, це всі так, коли я щось їм, дивитися. Мені там не дуже удобно, тому я сиджу ось тут і ось так дивлюся в монітор. У мене є ноутбук, але я не знаю, мені не удобно за тим, як удобно буде. Незручно. Незручно сидіти за тим столом, тому я їм ось тут. І все, буду відпочивати. Зараз включу собі вентилятор. От, до речі, я його завжди виключала на ніч, а сьогодні він у мене був. О, ми тут. <laughs> До речі, можливо, він скоро приїде. Я сподіваюсь. Я поїла і зараз буду кушати свій кавунчик. Він пахне дуже смачно, на колір дуже класний. Сподіваюся, що і на вкус такий. Давайте з вами його протестуємо. Капець.
Очень-очень вкусный. Дивлюсь. Львов на джипі. Це я вже в кроватці. <clears throat> Хочу ще подивитися резюме, точніше вакансії по своїй професії. Вже голова взагалі не варить. Щось мені трішки погано. У мене завжди так, ось даже можна побачити, що я якась красна. Завжди так, коли я перевтомлююсь, і таке враження, що у мене температура так шандарахає, що я взагалі, голова зараз так болить. Я думала, коли я поїм, вона пройде, але ні. І зараз дуже-дуже жарко, хоча у мене температура тіла взагалі не така. Я прям чувствую, яка я <laughs> гаряча. Я тільки недавно поговорила з Ромою, з Рітою, і Рома мені таки каже, а чому б тобі не переїхати у Дніпро і у Дніпрі працювати по своїй професії, а до Данії чисто їздити? Типу, що я тут роблю в Бухаресті? Тільки заробляєш на квартиру і все. Я не знаю. Мені дуже подобається в Бухаресті. Я дуже звикла вже до своєї квартирки, дуже звикла до тієї місцевості. Я не знаю, мені Дніпро, я навіть зараз приїжджала, він мені зовсім не як рідний. Бухарест мені набагато рідніше став. Я не знаю чому. Плюс-мінус я живу так же по термінам, як і у Дніпрі, але я його вже знаю, як свої п'ять пальців. Я вже можу доїхати будь-куди, ну ладно, не будь-куди, а там, де я вже була, це 100%, це я можу доїхати без навігатора. Мені навігатор треба тільки тоді, коли мені треба подивитись, о котрій я там буду у цьому місці. Тому що через цей клінінг я вивчила цей Бухарест. Не знаю. Дуже важко. Я дуже сподіваюся, що я знайду професію онлайн, вакансію онлайн.
Чесно, я не сильно хочу у Дніпро. Мені там класно відпочивати, класно з Ромою і Рітою час проводити. Але щоб жити, я не знаю. Можливо, це через те, що коли я там жила, у мене був такий період, що трішки б і депресуха вже була, тому що там цей був локдаун, блекаут, і цей квітень, ця робота, це все мене угнітало, угнітало, угнітало. Зараз я не знаю. Тому думаю ще. Але дуже-дуже сподіваюся, що знайду все-таки роботу онлайн. Або ще можу зараз, я не знаю, можливо, є така вакансія, такий сайт, де можна подивитися румунське у Румунії компанії. Не знаю. Я знаю, що є на Work.ua, начебто, типу, за кордоном, і там можна подивитись, але ну, зараз подивлюсь, тоді буду думати. Все, буду з вами прощатися сьогодні вперше, <laughs> бо завжди я закінчую не попрощавшись. І все, завтра на 10 ранку у мене новий клієнт, точніше не новий, я вже там була. Не знаю, можливо, познімаю, можливо, ні. Як буде настрій і час, і сили. Ось так, всім пока-пока.